Склад команди «Самсон». Євген Бараніков, капітан команди номер 7, Артур Гамза, 69. З м'ячем зараз у нас пробиває у нас гравець команди «Самсон» і віддає передачу на Кременця. Кременець втрачає м'яч. Проходив карний майданчик. 99-й номер команди «Атлетик Київ» і забиває Кулішко, відкриває рахунок в цьому поєдинку. Віддає передачу на Кременця. Кременець втрачає м'яч. Передача не проходить зараз від Рижков віддає передачу на Комісарова. Комісаров пробиває, але голкіпер команди «Самсон». Відразу Завадський намагався пробити по воротах Самсона, але м'яч дало це. І Рижков розганяє атаку команди «Атлетик Київ». Віддає передачу на Завадського. Завадський знов на Рижкова. Рижков входить до карного майданчика, пробиває і забиває Рижков у ближній кут і робить рахунок 2-0 на користь команди «Атлетик Київ». Прикдало це. І Рижков розганяє атаку команди «Атлетик Київ». Віддає передачу на Завадського. Завадський знов на Рижкова. Рижков входить. Кохніченко знову повертає м'яч на Дедела. Дедела намагається пройти, пробиває Дедела. І голкіпер команди «Атлетик Київ» переводить м'яч на кутовий. Пробиває Максим, і м'яч виходить за межі поля. І на цьому перший Кулішко та Рижков відстачилися. Була нагода зараз Кухаренка дістатись до м'яча після того, як помилив Крамаренка. Юрій робить прострільну передачу на Бараннікова. І Баранніков не влучає по м'ячеві, але від гравця команди «Атлетик Київ» м'яч виходить за межі поля. Дедела на Гамзу. Гамза навіть пробиває, але намагався. Вирізає Рижков на Кухарця. Кремець помиляється, Рижков намагається переграти голкіпера, не дається йому це зробити. Комісаров пробиває, м'яч йде повз ворота. Що на Лебедєва.
Гутківський проходить Комісарова. Робить просильну передачу. Кримець. І не влучає Кримець поворот. Вибитий м'яч Комісаров. Підбирання за Гамзою на Лебедєва. Лебедєв пробиває і повз ворот. М'яч йде після удару Лебедєва. Пробиває Гамза. І не вдається. О. Тихонов пробиває. Чудова нагода була зараз захисника команди «Атлетик» зробити гравцям Самсона. І Атлетик Київ розпочинає свою атаку. Кулішко проходить лівим флангом. Віддає передачу в центр на Комісарова. Комісаров пробиває з дальньої відстані і голкіпер команди Лебедєва. Лебедєв на Гамзу. Гамза намагається зробити простильну передачу, але невдало виконує цей елемент. Зберігає м'яч на Гамзу. Гамза прокидає. Лебедєв входить до карного майданчика на Гамзу. Пробиває Дедела і м'яч іде вище воріт після удару з лівої ноги Максима. Дає передачу на Кулішко. Кулішко пробиває прямісінько до рук голкіпера команди Самсон. Крамаренко отримує передачу під удар Гудківському. Навісна передача, але Гудківський б'є вище воріт. Чудово зараз йде в обіграш, але не вдало робить передачу. Крамаренко не дістається до м'яча і втрачає нагоду. Завадський йде в обіграш. Закидав на Комісарова, Завадський знову пробиває. Вільний удар. Вибиває далеко вперед Осник. Боротьба, Завадський і забиває. Завадський все ж таки після рикошету від голкіпера. І Завадський робить вільний удар. Вибиває далеко вперед Осник. Боротьба. Друга жовта картка для удар коліном в обличчя. Пробиває і забиває Завадський після передачі від Кулішко. І на цьому поєдинок завершує арбітер. Удар коліном в обличчя. Пробиває.